Друзі, молоді, національно свідомі студенти і ті жителі славного Івано-Франківська, які цікавляться життям його міста. Звертаюся до всіх вас і до кожного особисто. Ми створили новий молодіжний медіа портал студентське.com.ua. Ми старатимемося набувати свого читача і свого глядача. Ми чітко бачимо, який він, і починаємо працювати для нього. Ми не будемо травити насильством, криміналом чи сексом, які так чудово продаються в наш час, завдяки, як на мене, хибному твердженню про те, що людям потрібні лише хліб і видовище. Ми подивилися на себе в дзеркало і побачили, що самі складаємося з емоцій, почуттів, переживань. Нас визначає наше дитинство і наше минуле, наші звички і внутрішні суперечки. Ми, як і більшість, будемо принципові. Іноді трішки високої думки про себе, як і наш читач. Ми любимо читати книги і дивитися фільми. І навіть якщо ми не знаємося на мистецтві, то здатні інтуїтивно відчувати і оцінювати, просто подобається чи не подобається. Ми не будемо вважати себе безглуздими. І ще ми не любимо, коли нам брешуть. Саме тому намагатимемося не брехати самі. Ми починаємо створювати студентське, яке захочеться читати як вам, так і нам. На нашу думку, повага до читача – це не просто чим-небудь забитий сайт, щоб відповідати концепції нашої програми. Це перш за все якісний продукт, гідний вашої уваги і вашого інтересу. Ми не будемо називати себе обличчям останньої п'ятирічки чи ж гордістю Франківщини. Ми просто робитимемо іноді більше, ніж самі зможемо. Ми зайшли в пусте приміщення з командою і пробуємо вийти онлайн. При цьому намагаючись створювати якісний продукт. Це буде складне випробування для кожного на стійкість і витривалість. Ми доведемо, що ми не продаємося політичній владі і робимо те, що любимо. Особливо нішу ми надаємо для самореалізації студентів нашого міста. Адже ми хочемо, щоб кожен студент мав змогу висловити свою думку та позицію. Ми хочемо допомогти їм у їх сірих, іноді несправедливих буднях та житті в гуртожитках, у навчаннях у вузі. Дзвоніть, приходьте. Пам'ятайте, двері завжди відчинені для вас. У нас є ремесло, яке ми любимо. Ми ставимося до нашого сайту як до живого організму, який росте, розвивається, дихає, проявляє свій характер і іноді вередує.
Для нас студентське – це не просто інструмент для заробітку грошей. Це є можливість зробити щось краще і довести, що інтернет-ресурс – це є не просто монітор для зомбування мас, а вдумливе джерело інформації. Ми хочемо, щоб університети використовували студентські проекти з нашого сайту. І ми знали, що все, що ми робимо, робимо не дарма. Можливо, зараз це прозвучить трохи сентиментально і наївно, але нічого у цьому світі не може існувати без душі. А ми в своє студентське вкладаємо частинку себе щодня і щохвилини. Тож читайте нас з 14 квітня. Робімо новини чесними разом.